Перш за все, ми маємо, шановні колеги, окреслити, що я представляю таку науку, науку сучасну, прогресивну, надзвичайно живу, пластичну, як соціологія. Соціологія – це наука про суспільство, бо ем, соціосуспільство, логознання. Саме в, цій, в назві нашої науки є е, е, складові, які і розкривають зміст нашої науки. Е, Соціологія вивчає суспільство через призму всіх процесів і особливостей взаємодії, які які становлять основний зміст соціальної реальності. Це дуже важливо, тому що у фокусі наших дослідницьких питань є соціальні відносини, є взаємодія людей, є соціальні е, інституції, такі як сім'я, освіта, культура, релігія, політика, держава тощо. Тобто, по великому рахунку, будь-яке питання, яке вам буде цікаве, ви можете взяти для свого дослідницького розгляду, для своєї е, дослідницької розвідки, але тільки вже з позиції безпосередньо методів соціологічних і соціологічного погляду ця робота буде наближена безпосередньо до нашого наукового кола інтересів, і, безумовно, це буде важливо і цікаво. Це буде, безумовно, новина, це буде, безумовно, ваша е, така представницька, надзвичайно гідна позиція, тому що ви будете долучені до науки, яка базує свої висновки безпосередньо на практичних е, соціологічних дослідженнях. Вони мають назву емпіричні дослідження, практичні. Чому ми говоримо сьогодні так багато про цінності? І це слово, як ніколи, зазвучало надзвичайно гостро саме з початком війни. Я потім скажу, що не дає спати вже другий рік, фізично не сплю саме тому, що не можу знайти відповідь на питання, але я його, це питання розкрию вже після того, як зроблю такий дуже стислий теоретичний огляд. Чому цінності так е, постали так гостро? По-перше, цінності виконують об'єднуючу функцію. Якщо для нас щось дороге, і для нас воно є надзвичайно важливим, і воно для нас є пріоритетним, і ми сповідуємо е, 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 цю пріоритетність, безумовно, це е, нас об'єднує.
об'єднує. З іншого боку, на, на базі цінностей ми здійснюємо свій власний життєвий вибір. Ми будуємо свою життєву стратегію. Я всім бажаю, що вона була приречена на успіх, але ми ґрунтуємо свій, свій вибір, і ми його базуємо, і ми розуміємо, чому ми діємо так, а не інше, саме тому, що нам надзвичайно важливо дотримуватись нашої системи цінностей. Знаходиться в комфортному ціннісному полі, яке для нас є підтримуючим. Ще до того, шановні колеги, ми маємо знати імена тих, хто вніс великий такий науковий доробок до соціологічної науки саме в дослідженні цінностей. Засновником, автором, таким батьком світового дослідження цінностей виступає американський соціолог Рональд Інгельгард. Він е, живий до цього часу, він сучасний класик, він е, надзвичайно переконливо довів в своїй роботі «Модернізація і постмодернізація», тобто сучасність та постсучасність, якщо перекласти такою побутовою мовою назву його роботи, він е, виклав надзвичайно важливу ідею, що внаслідок політичних і економічних змін, які, безумовно, мають певну таку відставання в часі, відбуваються і світоглядні зміни. До цієї ж думки дотримуються і українські соціологи, такі як Людмила Сокурянська, такі як Ольга Балакірєва, такі як Сергій Дембицький, такі як Олексій Шестаковський. Саме всі ці українські соціологи війшли в дослідницьку групу міжнародного такого консорціуму дослідження цінностей, яке і е, було ініційовано Рональдом Енгельгартом. І е, тому, шановні колеги, е, коли ми говоримо, що економічні і політичні зміни призводять навіть в пригальмованому темпі, але призводять до світоглядних змін, я хочу повернутися до того, що мені не дає спати е, вже другий рік. Мене, мені не дає спати те, що начебто ми всі з вами розуміли, е, як важлива нам наша незалежність, як важлива для нас наша свобода, як важлива для нас демократія і цінність людини, як, будемо говорити, як найвищої, вищого багатства, най, най, будемо казати, най, най, е, центрового такого е, потенціалу нашої держави. Тобто, здавалось би, ми всі говорили однією мовою. І чи можемо сьогодні ми з вами відповісти на питання, чому серед нас виявилась така кількість зрадників, така кількість ждунів, вибачте на слові, як сьогодні їх називають в побуті, тих, що очікували освободителей, чому виникла така кількість людей, які дозволяють собі за гроші е, слідкувати за позиціями Збройних сил України, бути наводчиками вогню. Тобто мені це не дає, не давало в своїй системі цінностей, і ці цінності дійсно є надзвичайно важливими. Хіба наша свобода може бути під сумнівом в плані її цінності? Хіба наша незалежність може бути під сумнівом в плані своєї цінності? Мир, цінність людини, все це абсолютно апріорі, тобто без жодних коментарів має бути прийнята людиною як те, що ми маємо сповідувати як колективно, як е, найважливіше, так і на індивідуальному рівні. Але виявилося, що щось пішло не так. Можливо, ми, педагогічні працівники в аудиторіях, не завжди чітко висловлювали е, певні е, позиції. Можливо, ми не, не, не були достатньо переконливими в тому, коли викладали, е, будемо казати, речі, які мали сформувати і громадянську позицію, і сформувати світогляд. Тому цей неспокій мене сьогодні турбує, тому що сформувалося розуміння, і я дуже радію з того, що сьогодні до керівництва освітою прийшла людина, яка говорить вголос про те, що треба змінити виховну парадигму через усвідомлення ціннісного поля, ціннісної стратегії, про те, що ми сьогодні говоримо. Це просто, будемо говорити, надзвичайно гостро і надзвичайно важливо. З вашого дозволу, буквально декількома хвилинами я затримаю вашу увагу, але е, зроблю те, що маю зробити. Я провела свіже авторське дослідження, яке має назву «Феномен дитячого волонтерства».
Сьогодні весь світ захоплений від мужності, стійкості українців. Але ніхто не, не, не відчуває і не бачить, що відбулося з нашими українськими дітьми, які знаходяться на території України всередині військових подій. Ми з вами розуміємо, що якщо дорослі шукають в себе сили, щоб тримати себе, так, тобто формувати в собі ту стійкість і, і мати певні ресурси, бо мають відповідальність за батьків, які літні, і за дітей, які малі. Тобто за, про дорослих я розумію, де ми е, маємо це джерело стійкості. Що ж говорити про наших дітей, які сьогодні охоплені волонтерством в такій мірі, що цей феномен, як на мій погляд, потребував е, вивчення. Я своє дослідження так і назвала, що е, феномен дитячого е, е, волонтерства під час війни в Україні – перша спроба наближення, тому що я вважаю, що цей феномен треба е, е, досліджувати. І позавчора я мала можливість виступити перед, е, на форумі е, волонтерства та лідерства е, молодіжного серед тих, хто в тому числі брав участь в цьому опитуванні. І ми відповідали на питання, хто ми, для чого ми і що буде далі. Тому мені було потрібно визначити і це ціннісне поле, і, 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 і ті мотиваційні чинники, які згуртували е, найкращих, найпотужніших, найукраїноцентрованіших молодих людей і дітей, підлітків, які задіяні сьогодні в волонтерському русі. Хто це? В опитуванні взяли діти і молоді люди віком від шести до дев'ятнадцяти років. Ви в мене спитаєте, а як шестирічна дитина опинилася в, в числі опитаних? А вона опинилася тому, що під час опитування вони, ці діти були присутні, вони плели сітки, робили кікімори, робили свічки, і вони були просто обурені, що опитують всіх, крім них. Я не могла їх не опитати, хоча, безумовно, за науковими всіми вимогами я мала їх відкинути як, як таких, що не є поширеними респондентами в опитуванні. Але вони виявилися е, поширеними. Вони абсолютно свідомо здійснюють свої дії і говорять про те, що містить їх діяльність, для, на що вона спрямована і що вони роблять е, е, цією справою. Безумовно, коли ми говоримо е, про те, е, е, Для чого? То, безумовно, це підтримка Зе Се У, це підтримка тих, хто опинився в складних е, ситуаціях в зв'язку з втратами житла, майна, е, здоров'я під час війни, бо є люди поранені, є люди травмовані, є люди, які отримали психологічну травму внаслідок того, що, наприклад, діти бачили звірства окупантів на, на своїх, будемо казати, територіях, або опосередковано втратили близьких і рідних, які знаходились десь недалеко. Тобто, шановні колеги, я просто хочу, щоб ви розуміли, що наші волонтери визначають категорію тих, кому вони допомагають, дуже чітко, виважено, без всяких емоційних спалахів. Наступне, що є найважливіше, що саме діти-волонтери, я ще раз наголошую, діти-волонтери, вони говорять про те, що саме у такий спосіб вони підтримують свою державу, вони підтримують свою Україну, яка є найкращою країною в світі. Серед опитаних є діти, які перебували певний час за кордоном і з батьками повернулися до України. І вони наполягають на тому, що краще країни, краще життя, чим вони бачили в Україні, вони не знали, вони не бачили, і тому Україна понад усе. В цьому гаслі є вже глибокий зміст розуміння і значення батьківщини в житті кожної окремої людини і, зокрема, дитини. Найважливіше те, що ми говорили про те, як які якості має мати волонтер, і наші респонденти відповіли, перш за все, відповідальність, на другій позиції була доброта, на третій позиції патріотизм. Тобто тільки людина організована, відповідальна, системна, тобто ви розумієте, що таке відповідальність і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і щоденно, тому що на тебе розраховують, від тебе залежить. Тобто діти, ще раз наголошую, діти, ваші ровесники розуміють значення і силу, і навантаження цього процесу. Безумовно, ці рутини виснажують. Це не, не, не дуже цікава робота, вона не, не, не легка. Тобто ми все розуміємо, дорослі, наскільки важко займатися цією рутинною справою. Але те, що ви не кидаєте і, і що ви не відходите в бік, а продовжуєте працювати, говорить про те, що ви подорослішали на очах, і ваш рівень відповідальності, організованості і патріотизму, він вражає. Безумовно, тільки людина, яка віддана своїй державі, Тільки людина, яка віддана е, своєму народові, яка вірить в те, що все, що е, робиться сьогодні, призведе обов'язково до перемоги, тільки та людина має сили е, бути такою стійкою в цій справі. Для мене най- найважливіше, коли я спитала, що так для тебе Україна. Без слів, без сліз взагалі цитувати це неможливо. Це моє серце, писали діти, це моє життя, писали діти, це все, що я маю, писали діти, це понад усе, писали діти. Тобто я хочу сказати, що рівень згуртованості сьогодні е, нашої учнівської молоді, е, він безумовно має бути врахований, використаний задля того, щоб ми перебудували дійсно ту виховну парадигму, яка має сьогодні е, е, набути певних змін, певної чутливості і е, набути нового ресурсу. Сьогодні е, діти, які учні, які залишилися в Україні, які всі тяготи е, цієї страшної варварської навали переживають разом з усією країною, разом з дорослими, які мають розірване дитинство, тому що війна розірвала те мирне життя, яке вони мали, але життя продовжується. Ми маємо розуміти. Я на всіх зустрічах, на всіх заходах по пів відра компліментів кидаю всім учасникам, тому що вони найкращі, вони наймужніші.
Олена Михайлівна, вибачте, ми вас чуємо з перервами.
Разом хочу, щоб, шановні учні і, безумовно, педагогічний працівник. Сьогодні це не тільки хвилюється і отже, я хочу сказати, що наші педагогічні працівники, вони жертовні, тому що вони надають не тільки освітню якісну послугу в важких умовах, з відсутністю світла, інтернету, там інші перепони є в організації нашої професійної діяльності, але вони ще відповідають за безпеку учнів. Тобто це така відповідальність, яка, безумовно, є надзвичайно складною і надзвичайно гострою. Тому з великою повагою до кожного, з великою шаною до кожного запрошую всіх до роботи в секції соціології, бо питань, напрямків діяльності абсолютно безмежне поле. І я думаю, саме нова реальність, саме актуальність ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, дарує нам нові питання, нові проблеми, нові теми дослідницьких проєктів. Кожному допоможу, кожного підтримаю, але дуже прошу, щоб ми, якщо ви визначитесь, зразу вийшли на контакт і працювали плідно. Бажаю успіхів, маю надію, що зацікавила вас в роботі нашої секції. І до зустрічі, колеги. Дякую.